Всім привіт! З вами я Ліхтарик, і сьогодні ми будемо виживати сто днів в ямі пса Хахлярика. Хардкор Майнкрафт.
Ура!
Ой, а що це? Е, е, блядь, дура, які емоції від росіян. Другальотчик, це твоя зупиночка. Готуй своє їбало, ми зараз його конкретно бити будемо.
Гати до Богдая.
Фух, чуваки, тема сьогоднішнього відоса змінилася.
О, охуєнно.
Ми розберемося, що треба і як робити емоції для EmoutCraft, поспілкуємося з креатором, який вже їх робить, а також спробуємо щось зробити цікаве разом з вами. Ну що, let's go! І що треба, щоб створювати високоінтелектуальні анімації? Да, майже нічого. Качаємо блендер з офіційного сайту чи з Steam, качаємо файл для блендера, який буде в описі, закидуємо це все в окрему папочку та запускаємо, і все, ви вже готові творити свої анімації. Відкриваємо блендер і ух, блядь, що тут нам брати англосакси написякали такого? Ну коротше, хто шаре за англічанську мову, перекладайте, читайте, а воно мені якби, ну і нахуй не всралося. Тому переходимо відразу на вкладочку Animation, от, і починаємо робити приколи. Веду вас в екскурс управління цієї програми, хто не шаре, отут от крутить, отут, от, коротше, двигать, да. А знизу таймлайн, на якому ми будемо робити, власне, наш прикол. Хочу зауважити маленький нюансик, таймлайн поділений на тіки, шістдесят тіків, власне, три секунди, одна секунда двадцять тіків, тому щоб змінити цей розмір, можете от тут подвигать, покрутить щось. Ну а мені для недогайду вистачить шістдесяти. Тепер приділимо увагу інструментам зліва, значить, оцей інструмент називається Move, тобто двигать, а наступний інструмент називається Rotate, тобто, ну, крутить. І в цілому, да, круто, класно. Тут ще якісь є інструменти, но я не знаю, їх не використовував. Якщо будете вивчати блендер, я думаю, вони вам, ну, знадобляться, тому що мені для того, щоб зробити от анімацію дрочить, вистачить і цього. Да-да. А тепер я хочу показати, що навіть самий тупорилий імбіцил може зробити емоцію. Значить, у мене є отакий от референс, по якому я буду робити ті-позу. Як бачите, нічого складного немає, я відступив буквально один тік, щоб зробити емоцію різкою, відвів руки в сторону, да і власне все, можна переходити на вкладку Експорт. Тут нас зустрічають такі поля, як Emote Name, це власне назва емоції, Emote Description – опис, ну і автор – це я. Да. Це ваше ім'я, хто зробив цю емоцію. А isLoop, чи буде емоція циклічна, true, false, ну а return tick відповідає за те, наскільки емоція буде плавна. Як закінчили оформлювати макулатуру, жмакаєте на оцей трикутничок, ну і все, по факту емоція готова. Перейменовуєте емоцію латинським алфавітом, можна ще додати любу квадратну картиночку як прев'юшку, це все скидуєте в папочку Emotes, ну і все, по факту можна заходити і тестити в Майнкрафтику. Ну а поки хочу подякувати всім чувакам, які доєдналися та поділилися ідеями щодо емоцій в моєму телеграм-каналі та в кубічному всесвіті.
Ну і власне сама емоція. Ну от, ми розібралися, як клацкать тиськать в цій крутецькій програмі, вже на цій стадії ти можеш піти та похвастатися мамі, що ти реально крутий програмюга. Ну а тепер можна сісти за створення того, із-за чого тут зібралася кожна шкіла, яка не сильно відрізняється інтелектом від мене, а я на секундочку геній, це, звичайно, емоція дрочити. Всі емоції робляться до банального легко, вам просто потрібно рухати вказівник по таймлайну, змінювати позу модельки і вуаля, коли ви почнете програвати емоцію, то сама моделька буде змінювати свою позу між тими ключами анімації, які ви встановили. Ну і саме головне, підключайте свою уяву і намагайтеся зробити якусь емоцію. Як порада, ви можете на собі спробувати повторити те, що ви хочете зобразити, щоб зрозуміти, як саме воно буде виглядати. Я ось, наприклад, декілька раз передьорнув, поки робив цей шедевр. Хоча емоція і називається дрочити, але інтерпретуйте її як хочете. Або чувак дав вам спробувати свої плоди, або він занюхнув добряче свої потні. <clears throat> Трошки попрактикувалися в створенні простих речей, а тепер можна зайнятися чимось більш складним і візуально зрозумілим. Наступна емоція буде називатися погроза. Чувак буде викидувати руку вперед, показуючи наче пальцем на чувака, який буде стояти перед ним. Ну і потім буде проводити руку під шию, наче погрожує, наче ріже русню, добриш, добришочок, короче. Єдине, трошки подвигав тулубом, щоб симулювати, наче наш персонаж дихає, щоб анімація не виглядала так статично. Тут я зробив емоцію не циклічну, і якби все те саме, що і було до цього. І ось сам результатик. Ну, коротше, чуваки, я думаю, ви принцип зрозуміли, бо так душнити я ще можу дуже-дуже довго. Якщо вам подобається такого роду контент, то можете підписатися на мій стрім-канал. Але суть не в цьому. Я хотів просто показати, що в цьому немає нічого складного, що все робиться достатньо просто. Але й не обіцяю, що у вас вийде все з першого разу. У вас обов'язково будуть якісь проблеми. Хоча в деякому роді це наглядний гайд, але точно не покроковий. Моя ціль – ознайомити вас з цим всім стафом, а далі експериментуйте. До речі, на створення цього відео мене підштовхнула одна людина, яка про це написала в мене в коментарях. Але тут все не так просто, адже ця людина сама почала робити емоції, і це мене дико замотивувало не просто їх робити, а й показати це вам. Ну і коротше, я хочу вас познайомити з ним, тушонка власною персоною.
Е, та, привіт всім, жорстко е, показую емоції. Власне, я роблю великий, великий пак емоцій українських для жорсткого ер пе процесу. Е, власне, весь прогрес всього публікується на моєму телеграм-каналі Кримський Тист. Посилання в описі. Е, от, ну і нормальненько.
Грайте на ем ха ем ес, забув сказати.
<laughs> Сучара. Е, власне, якщо ви знаєте, ну, російські емоції від Міряна, який на стрімах своїх жартував про те, що Україну бомблять, то, ну, по-перше, вашу матір їбашуть, ну, ногами жорстко, та? Ну, а вас ображають в школі. Власне, підтримувати будь-що російське — це абсолютний крінж, типу, ви ж платите як-не-як податки їм. От, е, ну, коротше, крінжик жорсткий відбувається. Е, не юзайте нічого такого російського,
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
не слухайте російську музику, не дивіться, власне, російських ютуберів, не дивіться стрімерів. Е, от, власне.
Да, дивіться, дивіться мене, да, от грайте на ем ха ем ес. <laughs> А, бля, попався, да?
Ні. У мене так багато емоцій, що я не знаю, що в мене місце вісім.
Ну, які тобі найбільше подобаються, на які ти дрочиш, от реально?
М, Блін, я наскільки тут не всі, до речі, жорстко. Ну, коротше, всім привіт, жорсткий. Власне, зараз буду показувати вам емоції самі їбейші, які я, ну, зробив. Е, чисто помер від крінжі, це я, коротше, коли побачив, що чоловік юзають ес пе ем. Е, це удуща Дарта Вейдера жорстке, ну, це джоджо поза, яка в мене забагала. Це сперти з головою об стінку, чисто, ну, типу крутий чел, насправді нього сперма. Оце дивна похідка, чисто я, ну, типу, ходжу жорстко, ну, під мефчиком, коротше, знаєте.
Засуджую, дура, блядь, бан тобі на твічі.
Е, так, це типу, ну, понюхав, ну, типу, какіш захавав, ну, понюхав, коротше.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, блядь, дружочек. Це, це, конечно.
Тобі що подобається? Це імба. Чисто сидить релаксово, собі на чилі. Це, типу, теж сидить такий жорсткий молодий. Ну і, в принципі, все. Коротше, дякую вам за увагу.
От такий юний базований кримський чебурек та ще й робить емоції для українського ком'юніті, взагалі лютий секс. А всі ці емоції не тільки, бо їх там щось трошки більше сімдесяти, ви можете скачати в телеграм-каналі Тушонки, а посилання де правильно у описі. І що виходить, я тут вам ще й за емоції затираю, намагаюсь вас навчити їх робити, а я хто? То я взагалі по життю і чого досяг. А тому вирішив зробити свій невеличкий пак емоцій, ну а у себе в телеграм-каналі, а також в кубічному всесвіті, був створений пост, де ви могли накидати всяких прикольчиків, і деякі з них я втілив з указанням авторства ідеї. Ну ось, до прикладу, ось цей чувачок запропонував зробити емоцію, яку я назвав «Солодкі погрози». Максимально розфоршений мемасік на секундочку з найкращим президентом у світі. Так-так. Якщо ви не зрозуміли, то я про Януковича.
Ну а сама емоція має такий вигляд. Далеко не відходячи від чогось патріотичного, ось цей чувачок запропонував зробити емоцію для прослуховування гімну, чи типу того, ну коротше, руку до серця, і ви можете відігрувати ер пе ситуацію в дусі «я почав війну», але прикладаючи руку до серця заявляю, це не більше, ніж спеціальна воєнна операція. Як ви вже помітили, все це я робив на стрімі, тому що мені важливо з вами підтримувати діалог, а не тому, що мені погрожували побити ногами за те, що я вже понад два місяці не роблю відоси. З цього багато чого цікавого виходить, ось до прикладу. Ексклюзив контент чекати. Єбать ти сосочний, до речі, реально.
Хуйня.
<laughs>
Ну, короче, ось так.
А, просто типу руку так підняти і все hello сказати?
Ну, типу, як плотно, короче, але трошечки, типу, вище. І ручка, типу, короче, трошечки як цей у фашистів.
Та засуджую, дурак, дурак, які нахуй фашисти, у нас тут закарпатське привітання.
<laughs> Блять. Я б сказав, що це одне й те саме, типу, <laughs> не буде окей.
Якби фігня питання, сказано зроблено, і особливо, коли є такий реальний нереальний референс. Та й власне результат на екрані – емоція закарпатське привітання. Або ж ось підписник попросив мене на стрімі зробити для нього емоцію крабика. І це була б звичайна історія, якби під час моделювання поза виставлена мною йому, Сомику, не нагадала би позу левітування чи типу медитації, ну і ми почали розвивати цю історію. В результаті маємо таку емоцію. Я навіть пам'ятаю, що хтось про щось схоже писав під тими постами. Ну а якщо у нас є щось левітуюче та медитуюче, то чому не створити щось левітуюче та супергеройське? Ідея схожа, виконання різне, одна з моїх найулюбленіших емоцій, якщо що. Хоча я не сильно полюбляю фільми від Marvel чи ді сі, але емоція виглядає просто чудесно. <clears throat> Ах, так. Ми забули, заради чого ми тут зібралися. Емоція крабика. Старички пам'ятають такий старовинний висір інтернету, як ми дійдемо до клабіка, потанцюємо крабіка, чи як там було. Але сама емоція виглядає якось так, принаймні кумедно. Ну раз пішла така п'янка, Морква також вирішив доєднатися до флешмобу, закидає ліхтарика ідеями, щоб він сидів і десять годин робив емоції. Круто! Ну а референс був з гри Зельди, де Лінк типу оглядає зброю і на пафосіщах підіймає її догори. В цілому, унітарна емоція можна юзати в лютих ситуаціях для лютого понту. А також додатково пригрузив класичним мемом Think About It. Сказав, що це йому треба для відео, що ж, будемо чекати від нього цей шедевр, а емоція хоч і виглядає трошки дивно, але саму суть передає. Ну а потім з двох ніг вривається Ксан і пропонує зробити емоцію креститися. Ідеально, щоб постметамодерново жартувати чи, ну, ріл відігрувати жорстке ер пе в церкві. А у висновку маємо ось такі дві схожі цікаві емоції. Чуваки, щоб ви розуміли, я себе відчуваю ментально пошкодженим, тому що тоді на стрімі я дізнався, як правильно хреститися.
Мені здається, я щось не те роблю в своєму житті. Ну коротше, як ви зрозуміли, у мене на стрімах своя атмосфера на хрюку. Чи то проводимо диванну аналітику захоплення Білгородщини, чи то дивимося, як тіпочок в лайв-форматі в нашому Д С хаває консервовані огурчики, ну або ж читаємо фанфіки про пса Патрона. Так-так, такі є. Коротше, чил, як то кажуть, забризгав все сметанкою. <clears throat> Повернемося до емоцій. Ось, до прикладу, надстандартний фановий мемчик, який популяризувала така гра, як Team Fortress два. І це гопак, ну або щось схоже на те, трохи шароварно, але мене хлібом не корми та дай навернути бойового гопачка. Та й хоч якась схожа емоція вже присутня в емотикрафті, але мені похуй. А моя до того ще й набагато краще виглядає, дрочу на неї. О ні, ви запостили крінж. Саме цей чувачок запропонував зробити таку емоцію. Взагалі її можна в різних ситуаціях використовувати. До прикладу, ти заходиш в секонд і купляєш футболку, а там не написано, для кого вона, для хлопчиків чи для жінок. Ну а тому ти вирішуєш одягнути її на свого пса. Ось така повчальна історія, а емоція, власне, у вас на екрані. Реально крінге. Never gonna give you up, never gonna let you down. Так-так, як же би без рікролу? Ну а цей чувачок запропонував його зробити. Взагалі я з цієї емоції намучився достатньо, перероблював двічі, але результат то який. З ним вийшов not bad мемчанський у TikTok, можете його зацінити якось. Ну а поки never gonna give you up. Та багато чого зробити можна, он Ксан після стріма пише з такою пропозицією.
Ліхтарик, ахуєнна емоція для паку. Зроби, щоб типа чувак приймав форму Зіги. І зроби це плюс-мінус якось натурально. Пизда буде. Ой, блядь, не Зіги, Севастона.
Але я такі гелікоптери засуджую і благаю цю емоцію у мене на стрімах не вмикати. А ось такі ось баракоптери чи ось такі ось пропелери юзати навіть рекомендовано. Да й в цілому, як ви бачите, можна зробити абсолютно любий став, тому експериментуйте, креативте та чисто виїбуйтесь на своїх друзів, показуйте, який ви нереальний к'юкембер жорсткий. Ці всі приколи та додаткові матеріали для створення емоцій ви зможете скачати по посиланню в описі. Там же буде посилання і на пак тушонки та на людей, що допомогли чимось у створенні цього відео. І особлива дяка всім тим, хто підтримав гривнею в цей тяжкий для мене період. Саме ви змушуєте продовжувати мене жити. Що ж, якщо ви тут, скористаюсь моментиком, щоб виговоритися вам. Це достатньо складний та творчий проект з великою купою медіаконтенту. І я впевнений, виходячи з тематики відео, воно багато не назбирає. І враховуючи, що ти, глядач, подивився його до кінця, закликаю написати пару слів в коментарях, поставити лайк та, можливо, скинути цей відеоролик ще комусь, щоб його просував YouTube у маси. Ну а з вами був Ліхтарик.